Здоров'ячка. І хто має такі сапки, хто робив такими сапками круглими, ось такими, з грабельками, без грабельок, з такими круглими зрихлювачами, теж вони йдуть з грабельками, грабельки зйомні. Напишіть, як вони у роботі, бо це дуже важливо для мене і дуже важливо для покупця і для тих, хто не знає. Чого я вам це все розказую? Тому що нині 10 липня, і у нас до 1 серпня буде діяти знижка. Бачите, скільки ми наробили? Дуже багато. І ми даємо знижку 10% на увесь городній інструмент. У нас оце, що сапки, зрихлювачі, плужки. Так що, кроме отаких лопат, у нас новинка, такі лопати зараз ідуть. І з прямою ручкою такі. На них знижка не буде діяти. Ну, хіба хтось дуже сильно попросить так. Тепер у нас ще є такі, які потрібні зараз вам у роботі на городі викопувати цибульку, копати моркву чи що у вас там є, такі лопатки. Ось такі вони серйозні жабки і прямі. І ще марки, вже коли будуть чеснок садити, у нас такі марки розсувні, вони соваються туди-сюди. У нас практично багато дуже товару запатентовано. Ну, далі, якщо ви хочете щось замовити з цього інструменту по цій знижці, так само на сайті ви можете переглянути наші всі вироби. Пишете на гуглі «Майстри Деренько», ви заходите в наш магазин і там все дивитеся. І так само замовляти. Якщо не вдається замовити на сайті, ви дзвоните по номеру телефону 067 95 91 875 або пишете Viber, Messenger, WhatsApp, Telegram. Так що усім добра, здоров'ячка і так як сі каже, до нового сезону йдемо.